Дітки, послухайте вірш Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. А тепер, дітки, дайте відповіді на запитання. Яку пору року зображена у вірші? Вірно, весну, бо гудуть хрущі над квітучими вишнями. Звідки повертаються дівчата? Так, з поля. А чому сім'я вечеряє коло хати, а не в хаті, на вашу думку? Стало тепло. На свіжому повітрі приємніше, особливо, коли цвітуть сади. А хто ж подає вечерю? Дочка. А чому? Хоче допомогти. А чого хоче мати научати? Обережності, культури поведінки, чемності, поваги до старших, як це заведено. Дітки, а про якого птаха згадується у вірші? Так, про соловейка. Молодці! Ви дуже уважно слухали вірш і тому дали відповіді на всі запитання.